Дівчатка, якщо чоловіки поруч з вами швидко перестають старатися, то це не тому, що ти занадто хороша для нього. Скоріш за все, ти вже все пропрацювала. А, є одна популярна, дуже популярна жіноча фраза, так, і вона звучить: «Я не люблю ігри, я одразу поводжусь так, як ніби ми вже знайомі з ним роки три». І взагалі після цього жінка починає робити все за нього. Так? Вона починає писати першою, придумувати побачення, пояснювати свої почуття. Більш того, вона починає пояснювати в своїй голові його почуття. А ну а що? А раптом він не здогадається, так? В її голові стосунки, а в його голові, мабуть, ну, це зручно, так? Коли жінка за все думає, сама все робить. Бо коли жінка одразу дає увагу, турботу, доступ двадцять чотири на сім, так, чоловік думає, не яка цінність цієї жінки, а, мабуть, він думає, ну, клас, тут можна не напружуватись, так? І інтерес народжується там, де є трішки простору, а не там, де вже все розклали по поличках і ще й лишили інструкцію з використання. Стосунки – це не коли ти тягнеш все сама, це коли ти робиш крок і дивишся, чи він зробить свій крок назустріч тобі. Ну, а якщо він не зробить цей крок, то ти хоча б не залишаєшся з втомою і з питанням, чому знову я? Чи було в тебе таке? Якщо було, напиши слово «було» в коментарях, і ми подивимось, скільки нас.